Добрий день, дорогі друзі. Сьогодні хочеться вам запропонувати таку актуальну тему для здобувачів освітньо-наукового ступеня доктор філософії. Це для нас порівняно нова освітньо-наукова ступінь, яка прийшла на зміну кандидату наук. І е, термін підготовки здобувачів, він трошки збільшений, він становить чотири роки. І в багатьох здобувачів сьогодні виникають питання щодо вибору наукової теми, теми дисертаційної роботи, її захисту, які вимоги і оформлення до е, дисертації. І ці вимоги постійно змінюються, оновлюються, і ми повинні про них е, поговорити для того, щоб ви могли собі уяснити, на що необхідно звернути увагу. Ну, сьогодні я хочу е, присвятити декілька слів про вибір наукової теми. Такого вибору перед вами виникає, в принципі, декілька варіантів. Перший варіант, він буде для здобувачів, які вже мають досвід роботи, працюють в науково-дослідних установах, в освіті і е, працюють уже над певними видами наукових досліджень, займаються якимись розробками, мають певний досвід і уявляють собі наукову роботу. В такому випадку їм простіше обрати тему і простіше виконати дисертаційну роботу, оскільки вони вже освоїли відповідні методики, мають уяву про наукову діяльність, пишуть і публікують наукові статті, виступають на конференціях, і таким здобувачам буде трошки простіше. В такому випадку і керівника наукової роботи вони будуть обирати із кола фахівців, які займаються такою ж тематикою або близькою. Тут все зрозуміло, і якщо установа має ліцензію на підготовку освітньо-наукового ступеня доктор філософії, то, звичайно, це все вирішується е, <clears throat> досить ефективно. Другий варіант, коли ми говоримо про здобувачів, які е, закінчили тільки навчальний заклад і е, стоять перед вибором, яку тему обрати і де проходити підготовку на здобуття освітньо-наукового ступеня доктор філософії. До таких здобувачів, як правило, виникають, у таких здобувачів виникають два питання. Яку обрати установу для виконання дисертаційної роботи і кого обрати науковим керівником. Що стосується в даному випадку наукового керівника, то Як правило, вибір припадає на тих фахівців, які вже викладали у даного здобувача, він з ними добре знайомий, і йому імпонують певні риси характеру, імпонують фахові і людські властивості, можна сказати, характеристики того чи іншого наукового і, ну, наукового працівника. Тоді ви знаєте, в кого ви навчалися, ви знаєте всіх своїх викладачів, ви можете звернутися і е, запропонувати е, своєму керівнику виконання е, чи керівництво вашою дисертаційною роботою. Е, ще один варіант, коли ви не бажаєте залишатися у вузі і е, хочете собі е, обрати керівника з іншого вузу чи з іншої установи. В такому випадку ви звертаєтеся в цю установу вже, ну, не знаю, чи може навіть особисто ви не може, може і не будете знайомі із своїм науковим керівником, але, як правило, це люди досить відомі на освітянській ниві, в наукових установах, відомі їх публікації. І якщо вам імпонує напрям їх роботи, їх діяльності, то ви теж можете, звичайно, приєднатися до цієї наукової школи і виконати свою дисертаційну роботу. В даному випадку, що я хотіла б вам сказати? <clears throat> Як правило, вам треба врахувати, де ви будете виконувати свою дисертаційну роботу, які у вас будуть можливості і наскільки ви можете, ну, наскільки вам імпонує ця тема, наскільки вона вам близька. Якщо вона дійсно для вас цікава, то вона буде успішна, я вам бажаю успіхів. Що стосується подальших питань, які виникають в роботі здобувача наукового ступеня доктор філософії, ми поговоримо в інших відео, в інших відео і на сьогодні це коротке відео я закінчую. Дякую за увагу, буду вдячна, якщо у вас будуть якісь коментарі і питання.